Якщо ти хочеш вийти з фізичної особи, звертайся зі статусу фізичної особи, а також вирішити свої проблеми з Т Ц К та С П. Звертайся, тут буде цікаво. Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень. Якщо складна ситуація по Т Ц К та С П, це коштує тисячу гривень. Якщо консультація стосується виходу із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація просто з інших норм права коштує триста гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео це в тренди YouTube. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Виводь це відео своїми лайками та репостами у топ десять, сто, п'ять і три YouTube. Слава Україні! Переможемо разом! Якщо тебе цікавить юридична послуга стосовно У Б Д, це коштує п'ять тисяч гривень. Якщо тебе цікавить послуга написання заяви до суду, це коштує тисячу гривень. Якщо потрібно написати вам заяву позовну до суду, це коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не позавчора, а сьогодні, тут і зараз. Якщо вас цікавить юридичне роз'яснення якогось юридичного документу, це коштує п'ятсот гривень. Стосовно будь-якого юридичного документу, письмове роз'яснення юридично відповідно, якщо ви щось не розумієте, це коштує п'ятсот гривень. Слава Україні!